Sam&Co drivers.
Вітаю всіх на моєму каналі. Бажаю всім миру та добра. Сьогодні коротке інформативне відео про те, який приблизно буде плюс до ціни від розмитненого авто на транзитних номерах і до українських номерів. Розповім про це. Та що ж купувати? Розберемо трохи і це питання також. Отже, для постановки на облік транспортного засобу необхідно наступні документи. Договір купівлі-продажу авто на майбутнього власника, зазвичай за рахунок продавця, фірми, на яку розмитнено авто. Свідоцтво про реєстрацію авто за кордоном, оригінал. Митні документи з квитанцією про сплату податків та зборів, сертифікат відповідності транспортного засобу, паспорт та ідентифікаційний податковий номер. Тепер про додаткові витрати після купівлі автомобіля на транзитних номерах. Автомобіль розгляну по середньоринковій ціні в районі десяти тисяч доларів. Перше. Сертифікат відповідності. Якщо це Європа, то приблизно дві з половиною тисячі гривень або шістдесят доларів. США приблизно чотири з половиною тисяч гривень коштує сертифікат або приблизно сто десять доларів. Для Кореї це три з половиною тисяч гривень, плюс-мінус, або вісімдесят доларів. Сертифікат може вже бути, а може і не бути. Далі сервісний центр. Експерт обов'язково при першій постановці на облік автомобіля з-за кордону. Вартість експертного дослідження в районі шестисот гривень, плюс податки, пенсійний фонд три, чотири або п'ять відсотків. Розглянемо автомобіль в районі п'яти тисяч доларів, тобто двісті тисяч гривень, шість тисяч гривень податок або сто п'ятдесят доларів. Реєстраційні дії, посвідчення, номери і все інше тисяча чотириста гривень коштує. При переоформленні авто вже на реєстрації без експерта, відповідно, в районі тисячі гривень буде або тисяча чотириста зі зміною номерів. Далі йде обов'язкове страхування, залежить від об'єму двигуна та населеного пункту реєстрації власника від трьох тисяч гривень і до дванадцяти тисяч гривень в залежності від об'єму. При покупці авто на реєстрації минулий власник може залишити вам договір страхування, а може і розірвати договір або переоформити його на інше своє авто. Тут вже як повезе. Ну і звичайно ж перше обслуговування. Масло плюс фільтри обов'язково, ГРМ бажано, колодки, диски, ходовка по необхідності, хімчистка, коврики, додаткові колеса чи шини. Бо перед продажем за кордоном авто навряд чи хтось повністю обслужив для вас автомобіль. Але це не точно. Але такі ж витрати можуть бути і на місцеві автомобільні, тому ці витрати не будемо рахувати.
Тобто до ціни на транзитних номерах треба ще додати мінімально від двохсот п'ятдесяти доларів, приблизно десять тисяч гривень, щоб автомобіль став на українських номерах. Звичайно, що сума залежить напряму від вартості авто, яка зазначена в митній декларації. Страхування, додаткові шини чи колеса при наявності у місцевого авто дадуть додаткову економію, якщо, звісно, будуть в наявності. Для порівняння розгляну популярне авто Renault Меган третього покоління дві тисячі тринадцятого року випуску з двигуном один і п'ять літра дизель з пробігом в районі двісті п'ятдесят тисяч кілометрів, пригнаного з-за кордону в комплектації Bose і ціною десять тисяч плюс-мінус. Та таке ж авто тільки на, вже на українських номерах. Є за дев'ять тисяч плюс-мінус. Звичайно, кожне авто треба перевіряти, але скажу, що за рік-два в пригнаному автомобілі дуже багато чого вже буде замінено по запчастинам після наших доріг, і вважаю це плюсом. А яке авто ви б шукали? З-за кордону чи офіційне куплене в Україні, чи таке, яке пригнали з-за кордону і воно вже поїздило в Україні? Гарні авто в гарному стані, з гарним пробігом, на гарній комплектації скрізь коштують гарних грошей. То що ж краще купувати? Де ж вигода? Особисто я вважаю, що при покупці варто розглядати та дивитись на всі варіанти, які є на ринку, гарно перевіряти та рахувати необхідні вкладення, також аналізувати історію обслуговування, якщо вона, звісно, є, та обирати найкращий стан та варіант для себе і, звісно ж, рахувати гроші. Також я вважаю неадекватною ціною, наприклад, Volkswagen Golf четвертого покоління, якому вже двадцять років та більше, в районі п'яти тисяч доларів, коли авто за кордоном беруть до тисячі євро максимум, розмитнення в районі двох з половиною тисяч доларів, доставка в районі тисячі доларів, інші витрати до номерів приблизно триста доларів. Заробіток людей, які цим займаються. Приганяти авто є сенс хоча б в районі десяти тисяч доларів. І якось так. Пишіть свої думки про історії покупки авто, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Бажаю всім миру та добра, всього найкращого і до побачення!